Друзі, всім привіт! Мене звати Єва, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас нарешті знову Sims 4, в нас сьогодні CAS. Ми будемо створювати 6 персонажів, це будуть студенти, яким довелося жити всім в одній квартирі. У різного <laughs> свої причини, чому вони там опинились. Будуть жити вони в нас в Сан-Мішуно. І це буде входити в частинку мого проекту «Реновація Сан-Мішуно». Отже, у нас перший персонаж, персонажка, це Карен Фокс, вона з багатої родини, їй завжди все діставалося на блюдці, все в неї було супер, вона ні про що не думала, така високомірна, самовпевнена. І тут <laughs> прийшов момент, коли батькам це набридло, що вона себе так поводить, і вони вирішили відправити її жити звичайним життям звичайного студента, знімати квартиру, якось заробляти собі гроші. Ну і, звісно, вона була цим дуже незадоволена. Власне, навіть переїхавши в це житло, в цю квартиру, вона все одно поводила себе дуже високомірно по відношенню до інших, і там не дуже вона хотіла щось робити і завжди намагалася скинути якусь відповідальність або обов'язки на інших. Одразу скажу, що в нас буде квартира, також буде відео про те, як ми будемо робити цю квартиру, що це за квартира, чому вона буде виглядати саме так, ніяк інакше. І, звісно, це тільки маленька частинка проекту з реновації Сан-Мішуно. Я загалом хочу оновити Сан-Мішуно, прибрати всіх NPC, які там є зараз, і заселити місто своїми персонажами. І от перші в нас на черзі це студенти. Звичайно, в Сан-Мішуно університетів немає, але <laughs> вони будуть просто жити в Сан-Мішуно. У нас на черзі другий персонаж, теж це дівчина, вона категорично відрізняється від нашої Карен, її звати Пері Малік. Вона дуже весела, вона душа компанії, вона любить тварин. Вона завжди знаходить якісь пригоди, і загалом в неї завжди такий гарний настрій. Вона намагається його всім підняти, і можна сказати так, що, наприклад, нашу Карен це зовсім не влаштовує. Їй не подобається, що в Пері завжди гарний настрій, що вона вся така легка, на позитиві.
І, можливо, на фоні цього у них бувають навіть конфлікти. Проте Пері це ніяк не зачіпає, вона все переводить в жарти, від чого Карен бомбить ще більше. Вона в нас любить ходити на різні вечірки, влаштовувати вечірки. Загалом вона ось така дуже весела, позитивна і дуже відрізняється від Карен. Так от, продовжу далі про Сан-Мішуно. Я довго думала, можливо, мені потрібно зробити реновацію якогось міста, перебудувати будинки, поремонтувати їх, не знаю, привести в гарний стан якісь парки, сквери і все таке інше. І я собі подумала, чому б нам не почати з Сан-Мішуно. Там квартири, а не будинки, це трошечки легше. Іноді, здається, з одного боку, але з іншого боку ти дуже обмежений в просторі, ти там не можеш змінювати висоту стель, ти не можеш замінити вікна і все таке інше, і це теж такий челендж. Проте у нас є один пентхаус, який, в принципі, там можна перебудовувати як будинок. І я думаю, ми там зробимо щось таке дуже-дуже цікаве. В мене вже є певні ідеї, але спойлерити вам я не буду. Тож, бачимо нашу Пері, вона така, в неї такий легкий романтичний стиль, сукні вона дуже любить, яскраві кольори. І така зачіска в неї класна. Це ще, до речі, не остаточний варіант зачіски, але та, яка буде в кінці, вона на цю схожа. Я, до речі, думала, як було б цікаво, що було б цікаво так зробити, щоб ці студенти не були просто такими, знаєте, класними друзями, які так класно живуть разом. Ніби друзі із серіалу «Друзі», вибачте за тавтологію. Тому я вирішила, що для перчинки нам потрібні всі персонажі дуже різні. І маленький секретик, у нас тут буде дехто брат і сестра. Потім, коли ми перейдемо до створення саме чоловічого персонажу, я вам скажу, хто є кому братом, хто є кому сестрою.
Я хотіла брати якусь більш таку класичну зачіску, як в такому афроамериканському стилі, якщо можна так сказати. Одразу вибачаюсь, якщо я це назвала неправильно, я не хотіла нікого образити. Але вони мені не сподобались, тому я в результаті обрала для нашої Пері кудрі. А тим часом ми вже створюємо Кейт Денсен. Хто уважний, напишіть в коментарях, будь ласка, як звати, точніше не так, кого із якої гри так звати. Я часто граю в цю гру, вона є в мене на каналі, і я думаю, це ім'я вам гарно знайоме. Отож, Кейт. Наша Кейт, вона навчається. Вона навчається на відмінно, вона ходить на всі факультативи, в неї по всім предметам відмінно. Вона завжди перша здає всі роботи, вона ніколи не пропускає пари, лекції і так далі. І їй теж довелося жити в цій квартирі. Я не можу сказати, що вона геть прям якась ботанша, але вона дуже зациклена на навчанні. Це прям її головна мрія, і вона ніколи не пропускає його і не любить тих, хто пропускає навчання. Проте, наприклад, вона дуже дружить із Пері, і тому іноді може закрити очі і не поставити їй енку в журнал. Так, у старости є журнал, вона, можливо, староста, до речі, в неї є журнал, і вона там відмічає енки. Звісно, я розумію, що, мабуть, <laughs> в західних університетах такого немає, але додамо їм чогось від наших традицій в університеті, якщо можна так сказати. Тому що я колись була замістителем старости в університеті, і в нас дійсно був журнал, де ми ставили енки. Правда, ці енки потім ні на що не впливали, ну, але кого це цікавить? Головне – навантажити старосту і замстарости. Так от, нашій Пері вона могла не поставити енку, і все це через те, що вони дружили. Вони вдвох гарно спілкувались, не дивлячись на те, що вони такі різні. Проте вони обидві дуже добрі, і, як виявилось, вони гарно доповнювали один одного в плані дружби.
В неї ось такий звичайний скромний стиль, джинси, футболка і там джинсова куртка, окуляри і ось такі колоски. Прикольні. Мені вони, до речі, дуже сподобались. Так, переходимо до чоловічих персонажів. Зараз ви побачите, як із цього персонажа персонаж став кардинально іншим. На черзі у нас Вітторіо Тоскано. Хоча потім я його перейменувала, в кінці відео покажу як, ну, тому що до його зовнішності ім'я Вітторіо Тоскано, як на мене, не підходить. А на черзі в нас студент. Гарний студент. Я не можу сказати, що він навчався погано, але і не відмінник. Він займається футболом. Я, до речі, думала, можливо, вони всі навчаються, наприклад, на факультеті журналістики. І кожен із них обрав для себе журналістику з різних причин. Наприклад, Кейт хоче вести якісь розслідування серед зірок, вона хоче бути тією самою неприємною журналісткою, яка все винюхує, <laughs> як то кажуть, і там дізнається всякі неймовірні скандали, інтриги і розслідування. Як бачите, я перейменувала нашого персонажа на Біллі Луміса. До речі, хто знає, звідки я взяла це ім'я? Так, у мене більшість імен тут звідкись взяті, і Біллі Луміс так звали одного персонажа з одного фільму. Так от, на чому я зупинилась? Факультет журналістики. Далі Пері, наприклад, вона вся така весела, вона, можливо, б вела, не знаю, якийсь туристичний влог і знімала б щось про мандри якісь, щось таке. Мені здається, це було б в її стилі, їй би це 100% підходило. А от наша Кейт, вона б займалася якимись науковими статтями, і це було б дійсно її. Наш Біллі займався б спортивною журналістикою і писав статті про різноманітні футбольні матчі, баскетбольні, хокеї і все таке інше, брав би інтерв'ю у спортсменів. І так, далі в нас іде Двайт Медінсон. Я не бачу, що я там <laughs> написала, але щось із цього. Ім'я я теж взяла з гри однієї, але прізвище просто вигадала. Так от Двайт, він у нас комп'ютерний геній, він би писав якісь статті про новітні, не знаю, новітню якусь техніку комп'ютерну, а ігри, він дійсно, він пописав про ігри, про якісь комп'ютерні ігри, все для геймерів, все для стрімерів, для блогерів ігрових, і, можливо, б він теж був ігровим блогером, але для того, щоб трішечки більше розумітися, можливо, в написанні текстів чи ще чогось, він вирішив вступити на факультет журналістики. Слухайте, реально класна ідея. У нього ось такий простенький стиль, більш такий спортивний, можливо, там його худі із персонажем з якоїсь гри. Він ось такий класний, веселий у нас персонаж виходить. Мені подобається взагалі ця ідея з студентами, і, можливо, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво побачити, наприклад, геймплей за цю всю компанію. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на черзі в нас останній персонаж – це Майкл Фокс. Я думаю, ви вже зрозуміли, що саме він буде тим самим братом. Братом Кейт. Так, ці двоє із багатої сім'ї, але Кейт не хотіла жити на квартирі, вона хотіла жити в будинку з батьками, ні про що не думати. В той час, як її брат Майкл вже давно переїхав на зйомну квартиру і вже давно жив з цими всіми нашими друзями. І от лише Кейт, вона приїхала недавно, тому що батьки її змусили. Майкл у нас хоче бути, він точніше співає, він учасник групи якоїсь там студентської, і він би, можливо, хотів бути актором або співаком, проте так сталося, що він все ж таки спочатку обрав кар'єру журналіста, але згодом передумав. Що ж, ось така в нас Карен Фокс, вона хоче бути світовою знаменитістю, мабуть, журналістиці, а в неї дуже високі запроси, вона матеріалістка і вона дуже егоцентрична. Я думаю, по її обличчю це видно. Я прям намагалася створити таку зовнішність, щоб було за кілометр видно, типу, я вся така крутецька і все таке. Далі Пері, вона в нас світовий друг, вона товариська, вона душа компанії, вона любить тварин і вона в нас весела. Дуже позитивна, гарна дівчина з яскравою зовнішністю, яка завжди підіймає всім настрій. Далі в нас Кейт Денсен, вона в нас мозговита така.
Вона здібна учениця, вона геній, вона дуже любить природу і вона сором'язлива у спілкуванні персонажка. Проте їй це не завадило знайти собі кращу подругу Пері. Ось так вона виглядає, як на мене, досить милий образ, мені подобається. Далі в нас Біллі Луміс, він культурист, в нього підвищений обмін речовин, він активний, він достигатор, він любить цього досягати, досягатор, і свій в дошку. Тобто він теж такий дуже швидко знаходить з усіма спільну мову, йому класно, весело і все таке. А далі в нас Двайт, він комп'ютерний геній, він теж здібний учень, він веселий, він гік і також він доброзичливий. Ось так виглядає наш Двайт. Я вирішила, до речі, йому додати таку родиму пляму, мені здається, вона йому личить. І на черзі останній персонаж, він актор, як тут у нас така риса характеру, він мислитель, він творець, він меломан і він добрий. На відміну від своєї сестрички Карен. Ось такі персонажі в мене вийшли. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво побачити геймплей за цих персонажів. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канали. Скоро вас чекає дуже багато крутих спільних проєктів із <laughs> нашої спілки українських сімерів. Всім бажаю гарного настрою і всім па-па!